Осінь таємнича, чарівна, золота пора. Скільки приємного і цікавого вона несе з собою. Жовкле опадає листя, ніжний шелест його огортає душу. Воно, злітаючи з дерев, перетворюється на нескінченний жовто-гарячий дощ, який наче наспівує свою коротеньку пісню про мудрість, турботу, ласку, любов педагогів, яка вогником віри, надії та любові завжди живе в серцях вдячних учнів.
Подарував цю щасливу годину у ці нелегкі часи. А зараз давайте хоча б на хвилину забудемо всі нелади. Гордімося разом, за руки берімось, співаємо на всі голоси. Шануймося, друзі, у ці нелегкі часи.
Доброго дня, дорогі педагоги Люботинського професійного ліцею залізничного транспорту.
Ви професіонали своєї справи, талановиті, творчі, креативні, невгамовні, добрі, щирі.
Але завжди такі різні.
У цей чудовий осінній день прийміть вітання з нагоди професійного свята.
Учитель. Без нього життєва повість не пишеться у людини.
Учителю, яке прекрасне слово, багато хочеться сказати.
Вчителю, ти йдеш по цій землі, і слід стає твій крок за кроком яскравим вогником у сутінках пітьми, а все життя для тебе є уроком.
Ти бачиш те, що іншим не під силу, і відповідь даєш на всі чому. Ти не даремно тут, бо серце має крила, воно для всіх, кому його віддать.
У народі кажуть, що письменник живе у своїх книжках, митець у творах, а педагог у думках і справах учнів.
Доброго дня. Я минулий учень нашої групи П П В одинадцять, нашого майстра Кропивки Наталії Івановни. Від всіх випускників наших хотів би привітати вас з Днем працівника освіти. Побажати вам більше сил, здоров'я, терпіння на ті ваші старання, які ви для нас робили. Також сказати вам дякую за всі ті знання, які ви передали нам, за ті, <laughs> за ту турботу, терпіння. Просто сказати вам величезне дякую за все те, що ви зробили для нас.
Шановні наші викладачі, хочеться привітати вас з вашим професійним святом, побажати вам здоров'я, терпіння, талановитих та чемних учнів, мирного неба над головою. Сьогодні той день, коли не лише я, а й кожен студент, батько, мати дякують вам за те, що даруєте тепло своїх сердець своїм вихованцям, що наставляєте на вірний шлях. В наш ліцей вступають нерозсудливі, нерішучі, сором'язливі хлопці та дівчата, а випускаються вже впевненими в собі, хоробрими, знаючими, чого хочуть від життя людьми. А це все завдяки вашій багаторічній сумлінній праці. Три з половиною роки навчання в Люботинському ліцеї були найкращими. Я вдячна вам від щирого серця, бо саме завдяки вам я маю змогу працювати на омріяній роботі та знаю свою справу. Ви мені подарували цінний скарб – знання. Дякую вам за це.
Вітаю всіх вчителів Люботинського професійного ліцею залізничного транспорту з їхнім святом. Щастя, здоров'я і мирного неба!
Доброго дня! Я випускниця Люботинського ліцею залізничного транспорту, група П П В сто п'ятнадцять, майстер Кропивка Наталія Іванівна. В День працівників освіти я хочу сказати педагогічному колективу величезне вам дякую за ваші поради, за старання, за навички, які ви нам дали. Ви наші наставники, які ввели нас в доросле та самостійне життя. Дякую вам за ваші теплі душі. Ще хочеться побажати сил, щастя та незгасного запалу у вашій роботі, щоб ви навчили ще не одне розумне та гідне покоління.
Соціальне партнерство. Виклики сьогодення. Соціальні партнери ліцею не тільки відіграють важливу роль у професійній підготовці, а й в святі з нами.
Шановні викладачі, майстри виробничого навчання Люботинського професійного ліцею залізничного транспорту. Дозвольте привітати вас з вашим професійним святом Днем працівників освіти. Я навчався в нашому закладі з сімдесят п'ятого по сімдесят сьомий роки на відділенні помощника машиніста тепловоза. Пройшов професійний зріст від слюсаря з ремонту рухомого складу до начальника моторвагонного депо Люботин. Працюю на одному місці вже понад сорок п'ять років. Хочу побажати всім вам здоров'я міцного, впевненості, натхнення, вдачі та успіху. Нехай кожен здобувач освіту радує, вас своїми досягненнями, як ми в ті далекі часи також радили своїх викладачів, наставників своїми успіхами в навчанні. Дякую вам всім за вашу нелегку працю, миру та скорішої перемоги.
Доброго дня всім, шановні любі наші викладачі. Від імені всього колективу Харківської вагонної дільниці хочу привітати вас з Днем вчителя та побажати в цей нелегкий час натхнення, терпіння, щирих посмішок учнів, яких ви зараз навчаєте у Зумі. А незважаючи ні на що, ви продовжуєте навчати дітей, передаєте їм свій досвід, передаєте їм цікаві і корисні знання, вас люблять і цінують. Нехай жоден день у вас починається натхненно. Будьте здорові, мирного неба всім нам! Дуже вам дякуємо та щиро дякуємо за співпрацю. Також дякуємо за підготовку розумних провідників пасажирських вагонів для нашого підприємства. Зі святом вас і творчих вам успіхів!
Шановні викладачі та майстри, напередодні Дня працівника освіти хочу привітати вас з цим святом та побажати мирного неба, процвітання вашого учбового закладу, поваги та шани від учнів та натхнення вашій роботі подальшій.
Ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день, тепла і сонечка побажати, і щоб радість була кожен день.
Бажаємо здоров'я, добра, довголіття. Хай вистачить щастя на ціле століття. Хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї. І радість на серці, і хліб на столі.
Хай сміхом й веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата, і мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілось жити й любити. Хай учні шанують, повагу дарують, злагода й мир у житті хай панують.
Дорогі педагоги, нехай у ваших оселях завжди панує світло і злагода, в серцях – добро, в помислах – мудрість, над головою мирне небо, у засіках – достаток, а нелегка педагогічна нива колоситься рясним урожаєм людської вдячності.
Матуся сорочку мені вишивала, немов малювала весну. Її одягла і крилатою стала, вночі я тепер не засну. Полечу я до вас через ріки поля, по країні добро понесу. Хай в любові живе українська земля, побажання в піснях донесу.
Сто відсотків щастя бажаю вам, кроликів кохання і телеграм, друзів на всі віки і шлях легкий. Щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім. Всім.